Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий холодильник. Це у нас Mercedes Sprinter двадцятого року, однокатковий, в середній базі на сім європалет та з холодильною установкою Thermo King. В ідеальному просто стані машина, як технічно, так і косметично. Рама у нас вся в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса, це у нас зимові Michelin в ідеальному стані. Ззаді у нас ідуть сходи, ззаді у нас іде двері та камера заднього виду. Будочка просто в ідеальному стані. Груз возився тільки на цих поличках. Полички також в ідеальному стані. Довжина у нас тут три сімдесят п'ять, ширина два п'ятнадцять і висота два метри. Тут у нас також без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на два місця. Має ось таку от мультимедію. Ось керування холодильником. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла та дощу. Ось моніторчик для камери заднього виду, тримач для телефону. По двигуну тут у нас це два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Абсолютно працює ідеально. Ось така машинка із ціною двадцять шість вісімсот. Все, будемо чекати на стоянці. До зустрічі!